Вітаю! Сьогодні тридцять перше жовтня і це мій корисний сніданок. десять годин, а я вже буду снідати. Бо приготували для мене таку чудову-чудову страву. Це ризотто з печерицями. І зараз такий аромат, то я не можу, я вже буду їсти. Зазвичай в одинадцять годин їм, буду вже їсти, бо від запахів слина виділяється. Прям не знаю як. Дуже. І це, і це дуже гарно. Ніколи не сідайте їсти, поки не почне виділятися слина. Так. Нюхайте, нюхайте цю їжу. Ще щось беріть, щоб слина почала виділятися. Так, це дуже важливо для нашого здоров'я. Так. Але ж, так, це різотто, рис, печериці, багато печериць, мабуть, вершки або сир, ну, я не знаю. Це не я готувала, але ж я покуштую при вас, як завжди останнім часом, так? І авокадо. Але ж, ви пам'ятаєте, не починайте їсти, не подивившись на їжу. Так. Тому дві хвилини я буду дивитись на їжу. Для чого це робити, я кидаю посилання в опису. Все. Дві хвилини подивилась, потім з'їла, один ковток проковтнула. І це дійсно, це дійсно чудово. Я не знаю, як воно діє, але ж приділяти їжі деякий час – це дуже-дуже чудово. Бо ця їжа, їжа стане нами. Так. Ви знали? М-м. Так що любіть себе. Добре. Я забула з'їсти ялівець. Я вже на зменшення. Ви ж пам'ятаєте, починала з п'яти ягідок і кожний день додавала до двадцяти. То це виходить півмісяця. І зараз вже на зменшення. Ну, я як забула, то я з'їм перед вечерею. Так. дев'ятнадцять ягідок. Добре. А це ж потрібно при вас покуштувати щось таке. Грибочки з рисом, ризотто. М-м-м.
Щось неймовірно. Угу, смачно. І, і це я кажу, яка не полюбляє печериці. Ну, раніше не полюбляла. Як смачно. Я не знаю. Мабуть, це мені смачно, що я вчора тільки вживала їжу вісімнадцять годин. А мабуть, дійсно смачна їжа. І авокадо я присипала сіллю і лимончик вичавила. Це насолода. Я навіть раніше не змогла би догадатись, що я так буду робити. На камеру їсти і заохочувати людей е, різноманітне готувати. Сусіди ремонтують щось. Ну, добре. Різотто з грибами, з печерицями — це дуже-дуже смачно. Я не можу зупинитись. Так що смачного вам і мені, буду їсти. Сніданок супер сьогодні. Дуже сподобався. Але ж, мабуть, за того, що я не готувала його. Так, я тут вмикаю обладнання. Так, про сніданок. Про першу страву. Готуйте різноманітне, і це для здоров'я супер. А зараз я приготую смузі, але ж хочу трошки розповісти про, про гроші, про халепу, в яку я вскочила. Так, ну, обіцяла, то зараз розповім. На Фейсбуці я зустріла шахраїв. І саме на месенджері пише моя подруга: Люда, вийшли гроші, завтра віддам. Так. І я, і я висилаю ці гроші, бо це моя подруга. Е, хочу сказати, я одразу подумала, що я подумала? Вона чотири тисячі просить. Я подумала, ну не віддадуть мені гроші, А потім думаю, ну, мабуть, їм потрібніше. Ось така мисль у мене була. Чого я так подумала, я не знаю. Але ж це подруга. Ми раніше працювали разом, зараз в різних странах. І я пишу їй: подзвони мені. І вона не набрала мене. Я і на це не зверту, не звернула увагу. Чому? Бо я змінила деякі телефони. Так, від деяких телефонів відмовилась. Я перевожу їй ці гроші. Перед цим запитую, на кого карточка. Вона пише, що на мою фамілію, на моє прізвище. Так? І я думаю, ну зараз я подивлюсь. Не знаю, що це за відчуття було якесь. Одночас я і перевожу гроші, да? Одночас і думаю, потрібно перевірити. Так, і я набрала. І, як кажуть, один раз клацнула, і потрібно, щоб відкрилась сторінка, де пишеться, хто посилає, з якої карточки і кому. Якщо інший банк, то там, мабуть, такі чотири цифри, ви знаєте, карточки і зірочки такі, так? А якщо однаковий банк, то пишеться фамілії получателя, відправника. І що вийшло? Не було підтвердження. З першого дотику, з першого дотику гроші списались з моєго рахунку. Так. Що це було? Не знаєте? Як працює банк? Як з першого дотику без другого підтвердження може таке бути? М-м, і я не знаю. Потрібно було звернутися. Це був Приватбанк, так. Я звернулася, скаргу, просьбу написала. Е, ну, зрозуміло, що толку не буде. Е, спочатку з ботом <laughs> порозмовляла, потім з'явився працівник Наталя, і я ще з нею порозмовляла, ну, попереписувалась. Ну, що сказати вам? Машина працює, так. Шахраї працюють. Але ж тут таке запитання тонесеньке. Чому банк провев операцію без підтвердження? Чому так сталося? А ще далі цікавіше. А саме, Банк предлагає, пише, що звернули, ну, як вони там написали, точно не знаю, ну, то, що, що відмітили, що це шахрайство, і мені потрібно до поліції звернутися, і посилання, посилання таке, куди, куди можна звернутися. Ну, це правильно, до поліції потрібно звернутися. Особливо моєї подруги. Так, я потім вже узнала, що у неї взламали її сторінку на Фейсбуці. І ось так не одной мені, а ще іншим присилали такі прохання перевести гроші. Чотири тисячі – це багато чи мало? Це більш, ніж мінімальна пенсія. Більш. Так що ось таке. Але ж що мене здивувало ще раз? Що банк потім присилає і пише, що ви можете написати скаргу, скаргу в поліцію у Приватбанку. Так. А у мене таке одразу запитання, а Приватбанк передасть це звернення чи ні? Ось таке. Так що, хто почув, будьте обережними, бо зараз дуже-дуже багато шахраїв. А що я ще хочу сказати? Ну, я почну робити смузі і ще щось розповім. Як це вплинуло на мене? По-перше, ой, по-перше, я ніколи не хвилююсь, коли втрачаю гроші. Ніколи. Так. Так що воно на мене ніяк не вплинуло. Ну, грошей, мабуть, не вистачить, так? Але ж тут спрацьовує інше. І я вам розповім зараз так. Я не знаю, чи розповідати, чи робити, бо я ж і смузі хочу ще. Так, смузі я роблю з чорниці. Ну, трошки лохини тут іще є. Це була заморожена, вона розтаяла. І я роблю так багато чорниці.
Бо я морозильну камеру освобождала під інші продукти. Так, ось тут стільки чорниці. Ну, добре. Зачекаю, розповім. Як це впливає на мене, наприклад? Ну, ніяк. Ну, ніяк не впливає. Ну, втратила гроші. І, ну, хочете вірте, хочете ні, але ж Всесвіт одразу шле допомогу. Мені. Одразу. І це просто диво. Я своїм близьким розповідаю, вони дивуються, що, що таке, що сталося. От. А саме, ну як, як вам сказати, як Всесвіт допомагає мені? По-перше, я нещодавно, ну, після того, після того, як гроші я шахраю перевела, я в секонд-хенді купила е, піджак. Як піджак українською мовою? Мабуть, так. І я знаходжу у кишені гроші. Небагато євро, п'ять євро, але ж це гроші, так? Далі що сталося? Е, До магазину пішла. І продають фазанів. Я ніколи не вживала фазанів. І думаю, потрібно купити. Шукаю, яка ціна. А ціна копієчна. Я декілька, декілька разів перевірила ціну, правильно я читаю чи неправильно. Ну, дуже дешево. Я взяла е, одну, яка кажуть, тушку, так? Птицю таку, фазана. А потім, потім думаю, ну чого ж? <laughs> Потрібно ще взяти. І ще дві взяла. Тому я і освобождала морозильну камеру, так. Це диво, це просто диво. Не знаю. Ну, звідкіля така, спеціально для мене таку поставили ціну, що знають, що мені потрібно будуть гроші, економить потрібно. Так, добре, далі. Далі продались речі на O L X. Вони вже, мабуть, А, ну, мабуть, рік там продавались, так? Але ж і великі дві речі продались, і маленькі, і все це одночас якось. Це те, теж диво. Продались такі маленькі фаянсові статуетки. Одна, друга, третя. Я в шоці була. Ну, рік ніхто не, не та саме, ну, ніхто не купував, не цікавився, а тут різні люди три штучки придбали. Я, я дійсно сама в шоці. Телефон зупиняється, мабуть, нагадує мені, хвате балакати. Але ж я хочу розповісти все одно. Е, так, щось таке дивне, так? Дійсно. І це ще не все. Заходжу я в магазин. Це все, все буквально одночасно проходило за декілька днів. Такі випадки. Коротше, продавець дарує жіночці моркву, пакет моркви. Великий такий, мабуть, кілограма три. Вона спочатку взяла його, а потім е, відмовилась. Ну, мабуть, вона не готує, чи у неї є морква. А я так е, стою і <laughs> всім своїм відом, ну, я не кажу, а просто думаю, тільки не мені, тільки не мені моркву. <laughs> Бо я тільки придбала моркву кольорову, до речі. І, і, і у мене повний рюкзак. Важко буде нести, думаю, моркву цю. Ось. Ну, продавець мені її не запропонував. Але ж приходжу домой, він не зарахував мені вершки. Це випадково? Ні, це не випадково. Він не мог забути провести через касу. Він просто, він, він, мабуть, у нього такий день був. Він хотів когось пригощати. Ну, це дійсно. Я брала вершки, лимон і, до речі, ось таку квіточку. Ну, ягіди. Брусниця. Ось так. Так що забути він не мог, він мені подарував. І це ще не все. Е, увечері я пішла до магазину і там побачила, за зеленню пішла. Так, у мене все є, а <laughs> ось за петрушкою пішла. І Побачила, стоїть новеньке масло, ретинова олія, вірніше, не масло. І я думаю, потрібно придбати. Так, ви знаєте, що ретинова олія корисна, а ще можна маски для обличчя робити. То я вирішила новеньку придбати олію. Але ж, але ж вона така дорога. І я кажу продавцю, дорога. І він покрутив, покрутив і каже, менше трошки. І я говорю, все одно дорога. І він мене не подарував, але ж за пів ціни віддав. Так, дійсно. А потім я ще е, роботу трошки таку знайшла, подработала, подпрацювала. От. І що я собі думаю? Всесвіт допомагає. А от, а от, а ось ви скажіть, буде допомагати Всесвіт ось тому шахраю, що крадуть чужі гроші? Оце питання. Я е, по життю е, просто згадую, що таким людям не везе. М-м, дуже не везе. Тому ніколи, ніколи так, ми ніколи не будемо шахраями. Добре. Ось така у мене від... така розмова, да? Трошки хвилююсь, бо, мабуть, я б краще розповіла, якщо б, якщо б не нервувала. Так, а чого я нервую? Ну, українська мова у мене ще хромає. <laughs> Вона гарна, але ж хромає. Так, і що я роблю? Я відрізаю щось таке новесеньке. Не знаю. Мабуть, відріжу за кадром. Ну, головне, я хотіла показати, що я це вперше вживаю і при вас. І якщо завтрашнє відео буде, я залишусь, жи-, залиш, залишусь жити. Так, шуткую. Ну, чого я так шуткую? Бо щось таке будемо додавати в смузі. Так, я це за кадром все ж зроблю.
Так, відкрила ось такий порошок. І це, ви, мабуть, читати можете, баобаб. Так. І я, я знала таке дерево, баобаб, так? На картинках ви бачили, але ж у нього ось такий плід є, і з нього роблять дуже гарну таку ось їжу, суперфуд. Тому я... Так, це плід називається яблуком. Так, ви ніколи не чули? Я теж в школі навчалась, але ж не чула про баобаб таке. Так, про користь ми вже завтра порозмовляємо цього порошку, бо я забагато балакала. Ось, ще додаю мед. Так, мед, додавайся. І ще додам води. Ну і ви, мабуть, бачили, я яблука. Яблука порізала одно. Так. І перекрутимо. І при вас спробуємо. Хочу при вас спробувати. І нагадати, якщо ви будете вживати якийсь порошок, обов'язково розводьте. Або водою, або в смузі додавайте. Просто так вживати небезпечно. Бо дрібненький такий порошок, ну, цей, інший, багато яких зараз добавок вживають. І це небезпечно для здоров'я, бо ви наберете, мабуть, чайну ложку чи скільки, подносите до рота і робиться так. <gasps> Ну так, воно само так робиться, вдох. І ось це дрібненьке попадає і можна подавитися. А я, м, а я навпаки розсипала, дмухнула, бо розмовляю. Вау! <laughs> Дійсно, яблуко нагадує. І щось, і шипшину. Одночас яблуко і шипшина. Так що я щось придбала таке гарнесеньке. Перечитаємо користь баобаба цього. Ой. А зараз спробуємо смузі таке шикарне. З чорниці, яблука. Я ж петрушку забула. Купила здоровенний, такий здоровенний пакет петрушки спеціально для смузі забула. Ну добре, іншим разом. А! <laughs> Який аромат яблука. Яблука і чорниці, і, мабуть, цим теж пахне.
Це щось неймовірне. Вау! Так, це я вип'ю за кадром. Це дуже смачно. А вам бажаю, щоб на шляху не трапились вам шахраї. А якщо трапиться, то ви будете знати, <laughs> так? Ви будете знати, що не потрібно перевіряти в банку, правильна фамі- фамілія чи, чи неправильна. Ну добре, ходіть здорові, па-па. Так, не фамілія, а прізвище, по-перше. А по-друге, як я здогадалася, що це шахраї? А він не так мені відповів. Я запитала, е, гроші прийшли чи не прийшли, а він подякував, але ж спілкуватися не так почав, як моя подруга спілкується. Тому <laughs> ще більше спілкуйтесь частіше. Добре, па-па.